За вас. А я починаю посилати вам лучі поноса та лучі кохання своїх небритих пахв. Чи як це називається, не пам'ятаю. Да, да, да. Є. О. Дуже вам дякую. Ви знаєте, я сьогодні їв, їв пиріжечки, їв пиріжечки, ось, з печінкою, з осьміногом, з калом тібетських яків. Але вони були не такі солодкі, як ви. Тому що ви найсолодші пиріжечки. І пісня називається «Майже великий хуй».
Є. Наступна пісня про піраміди і скалу. Ось, я як аналхотеп. Ось. Да. Хочу, хочу а, построїти піраміди і скалу. Ось. Як повелитель всіх пупсиків нагороджую вас статусом пупсика. А пісня називається «тридцять днів до зарплати». Дуже дякую вам. А, звукаріж, можете трохи підняти гітари, а вокала на сцені зробити трохи менше, бо дуже дохуя вокала на сцені. Ось. А, так, зараз я вам розповім один секрет. Знаєте, навіщо тут оця хуйня? Ха-ха. А як ви думаєте? Як ви думаєте? І чому вона такої довжини?
<laughs> А вся наступна пісня присвячується м'ясоїдам. Пісня називається «Вегетаріанський секс». Є. Вогонь.